Привіт! Сьогодні ми з вами зробимо огляд на палетки Glambee. Давайте нюхать. Ой, фу. Нюхать два. Ну, фе, воняє. Зробімо свотч. Такі сяючі і отакі матові відтінки. Ну що ж, тепер засвочимо другу палеточку. Отакі сяючі з цієї палетки. Оцей верхній дуже прикольний колір. І отакі матові в цій палетці. Як бачите, свочі якісь дуже прозорі. Пігмент є, але воно нереально прям сиплеться тальком. І дуже легко стираються. Що ж, підведемо підсумки. В коричневій палетці мені більше сподобались сяючі і матові відтінки. Вони не так сипляться, як з рожевої. А в рожевій лише декілька сяючих мені сподобалось. Відтінок рожевої палетки — це тон 02, а коричнева палетка — це тон 01. Тон 01, в принципі, можна взяти для щоденного макіяжу. Став лайк, підписуйся та залишай коментар під цим відео, якщо хочеш ще нових оглядів.